Як говорять рибаки, є три види катушок риболовних: Shimano, Daiwa і всі остальні. Як ви зрозуміли, в нас сьогодні на огляді катушка Shimano Aero C п'ять тисяч. Привіт всім рибакам, рибачкам і просто любителям активного відпочинку. Ви на каналі Rybolov C Z U A, з вами я, Олександр. І якщо ви ще не підписані на цей канал, не забувайте це зробити. Обов'язково написати коментар, поставити лайкосик, а ми розпочинаємо. Отже, у нас на огляді катушечка Aero C п'ять тисяч від Shimano. Перше, що нас цікавить, що ми маємо в комплектації. В комплектації ми маємо мануальчик, в якому покрокова інструкція про цю катушечку. Як показує практика рибаків, це мало цікавить. Один із немало важливих аксесуарів, який йде до цієї катушки, і дуже важливий, як на мене, для фідеристів, це редюсер. Що це таке? Хто не знає, редюсер, за допомогою нього ми не намотуємо бекінг, надіваємо його на катушечку і не мусимо намотувати бекінг, лишню так, ліску чи шнур докупляти, щоб намотати. Далі, що мені дуже подобається в цьому наборі, йде запасна шпуля. Вона вже йде зразу, одразу ж в комплектації. Ця запасна шпуля, що немало важливо також, прямо ідентична основній шпулі. Також є плюсом. Отже, що ми ще маємо в комплектації? В комплектації ми ще маємо шайбочки для регулювання намотки ліски чи шнура на катушку. І, звісно ж, ми маємо саму катушечку. Катушечка ця йде з ручкою, яка вкручується.
Це також супер круто. В катушечці присутній туди, сюди, що також важливо для фідера. Що ми хочемо подивитися? Так, фрикціон. Що не сказав вам, фрикціон має навантаження в цій катушечці одинадцять кілограм. Отже, відпустимо його. Відпущений, перевіримо, наскільки він довгий. Також пів оберту, оберт, півтора оберти, два оберти, два з половиною оберти, три оберти, три з половиною оберти, чотири оберти. Катушечка, як бачите, зажата. Ну, можна ще чотири з половиною дотягнути аж, аж п'ять обертів. Що можна сказати, що, як на мене, фрикціон є швидкий, але подивимося під гаєчку, фрикціонну гаєчку, що ми там побачимо. Так, відкрутимо її, відкручуємо, знімаємо. Що ми там бачимо? Ми бачимо мембранку, яка захищає катушечку від води. Мембрану можна зняти. І бачимо там розбірну гаєчку. Що це означає? Це означає, що цю гаєчку можна розібрати. Там всередині є пружинка, і цю пружинку ми можемо замінити на втулочку. Тоді фрикціон стане набагато бистріший. Отже, в комплектації, як бачимо, дві ідентичні шпульки. Відрізняється вона тільки тим, що практично ідентичні. Тільки тим, що основна шпуля має такі вифрезеровані отвори. Дуже цікава система підпружинення кліпси. Кліпса підпружинена, що є дуже класно. Система дуже цікава така під пружинку. Виборка під кліпсу також є акуратна, що є немало важливим, коли ви ловите на шнур.
В другій же ж в запасній шпульці система та сама. Підпружинена кліпса. Круто. Так. Що нас цікавить? Дужка ліскоукладача. Настільки я знаю, в дужці ліскоукладача, в ролику ліскоукладача у нас підшипника немає. Є втулка. Але, знову ж таки, цю ситуацію легко виправити. Як це можна виправити? Замість втулки можна поставити підшипник закритого типу чотири на сім на два з половиною. Бажано, щоб він був нержавіючий. Що я в подальшому обов'язково зроблю. Але до того підшипника, якщо ви будете його вставляти, там має бути спеціальна така антикорозійна втулка, в наборі вона продається. Для наглядності можемо, звичайно, її розібрати. Це не є проблема, а може я, в мене немає втулки, але, але можна і поміняти і без втулочки поставити цей підшипник. Подивимося, що ми там маємо. Візьмемо викрутку. Так, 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 так. Критично, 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 критично. Де наша, де наша наставочка? Візьмемо. Розберемо, придержимо пальчиком. Так, щоб нам так не мішало. Ручечка. Викручуємо гвинт, вкладаємо в сторону наш пінцетик. Що ми там бачимо? Бачимо те, що я вам і казав. Бачимо муфту ліскоукладача таку. У ній всередині стоїть втулка. Я її не буду зараз виймати. Потім оця втулочка. Є отака втулка, на, що стоїть тут на самому ролику ліскоукладача. Єдине, що вам треба буде вийняти, так оця втулочка вам буде не потрібна. Де мій підшипник?
Підшипник, підшипник. Візьмемо підшипник. У мене нержавіючий підшипник чотири на сім на два з половиною. І з цієї сторони, де ширше, ви вставляєте його прямо туди в цю втулочку. Це буде виглядати приблизно так, якщо ви бачите. Потім цією ж стороною. Ага, шайбочка там є, шайбочка. Ця шайбочка випала. Іди до нас, шайбочка. Не хоче шайбочка виходити. Не хоче виходити шайбочка. У мастилі. Оп. Беремо цю таку. Є там ще така шайбочка. З цієї сторони її надіваємо, вона має отак клац, защолкнутись. Вона защолкнулась. Надіваємо її сюди. І все у нас крутиться. З цієї сторони, з цієї сторони має бути ще така собі антикорозійна втулочка. У мене її зараз немає, я її ставити не буду, але для наглядності вам покажу. Зібрали і закрутили. І ось, ось насправді все. Нічого складного в цьому немає. Просто чудово крутиться ваш ліжкоукладач. Як так і був. Цю втулочку, що у вас залишилась, звісно, ви собі відкладаєте і зберігаєте. Отже, редюсер. Так, ролик поставили. На прикладі ось вам цей редюсер, що я ось хотів показати, щоб вам не треба було мотати бекінг. Ви берете просто цей редюсер, ставите його на катушечку. Якщо, звичайно, вам не треба стільки ліски, мені стільки її не треба, чи шнура, тому що, як показує виробник, ліски на цю шпулю йде нуль тридцять п'ять сто сімдесят п'ять метрів, що немало. Мені стільки не потрібно. Отак ви ставите просто потім собі редюсер і все. І намотуєте там лісочки, скільки вам, чи, ліс, чи шнура, скільки вам потрібно. Я зазвичай намотую сто тридцять п'ять сто п'ятдесят метрів шнурочка, тому що в основному, в основі своїй ловлю шнуром. Коли ліскою, коли шнуром, але то, що тут, то, що тут є редюсер, це, звичайно ж, супер. Вам не потрібно докупляти якусь, як завжди купляється, дешеву там, дешевий шнурок, дорогий шнурок, щоб намотати. А так є редюсер, ви собі раз, два і все. І намотали. Що ще може зацікавити вас в цій катушечці, це, це її вага. Вага цієї катушки двісті вісімдесят грамів, що є ж, звичайно ж, просто супер. Я рахую, що для медіума ця катушка, для фідера медіума до там сімдесят до вісімдесят грам є, звісно, просто чудова. Плюс в ній передатка чотири і сім до одного. Підшипників із уже від виробника підшипників чотири плюс один. Так як ми в ролик уже один поставили, у нас вже їх п'ять плюс один. Що далі? Ручка. Ручка це для мене є плюсом, звичайно ж, що вона вкручується. Приємний тактильний кноп. Собі викрутили, вкрутили. І форма отак от в неї класно складається, вона, блін, просто чудово. Це чудове рішення для тих моментів, коли, наприклад, у вас чехли там хтось купляє для катушок, і в них не потрібно мати вже той чехол, щоб було місце, карманчик в чехлі під ручку. Що би мене ще цікавило в цій ручечці? А що мене цікавить, зараз я вам скажу. Це мене цікавить кноп, розбірний він чи нерозбірний. Так, з цієї сторони ми можемо його що? Витовкати. Тут є такі отвори, наче спеціально придумані для того, щоб розібрати її. Раз. Видавили. Опа! Супер! Там є болтик, як ми бачимо. І що ми бачимо? Болтик. Попробуємо його відкрутити. Оп. Відкручуємо болтик.
Хоп. Ага, і тут не підшипник, а втулочка. Одна пластикова втулочка. Там сто процентів буде друга пластикова втулочка. Зараз побачимо, що там є. Друга вта-, пластикова втулочка. Але, увага, тут під втулочкою стоїть така просадочна шайбочка. Не згубіть її, обов'язково вона регулює прижатість ваших роликів. Отже, виглядає як чотири на сім на два з половиною. Зараз перевіримо. Якщо що, одразу ми і ще й поставимо два підшипнички. Це займе у нас буквально мінімально часу. Так, що це у нас? Це не потрібно. Так, що у нас є? Це великий чотири на вісім. Ага, ось він. Візьмемо, накидаємо його туди. Хоп. Хоп. Як там і був. Ставимо ручечку. Не забуваємо те, що я вам казав про регулювальну цю шайбочку. Хоп. Саме головне, щоб все стало в свої посадкові місця. Тому що, якщо воно не стане, не стане в свої посадкові місця, будете мати проблему з тим. Так. В маслику все. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Ще один підшипничок. Він також має стати на своє робоче місце, щоб його не перекосило. Він, якщо ви поставите його, буде такий звук, він як щолкне там. Взяти щось. Щось таке кругліше. Того ж, якщо він не стане на своє місце, нічого хорошого в кінечному результаті з цього не вийде.
Хоп. Коли він став на своє місце, беремо шурупчик і затягуємо. Супер. Люфта немає. Головне в цьому ділі не перетягнути. Бо тому того, що може бути таке, що в інших катушечках може бути таке, що шайбочок регулювальних може бути більше. І коли ви його перетягнете, то кнобік буде просто отак от, не буде, ви будете крутити, а він не буде крутитися. Також у нас було на початку від виробника чотири плюс один підшипник. Ми один підшипник поставили в ліскоукладач, в ролик ліскоукладача, другий підшипник ми поставили, два підшипники поставили в кнобік. Катушка заграла, наче зовсім іншу катушку взяв у руки. Отже, катушечка Shimano Aero C п'ять тисяч. Як на мене, непоганий вибір для вудилищ медіум класа. Було, як я вам уже сказав, сімдесят-вісімдесят грамів. Катушечка не тяжка. Катушечка з супер вагою двісті вісімдесят грамів, загалом вага, одинадцять кілограмів сила фрикціону, що є також супер, не дуже мало. Для, я рахую, що досталь. Дві шпульки, основна і друга запасна, практично однакові. Редюсер, що немало важливо. Ручка, яка вкручується. Тобто, як на мене, це дуже класний, класний вибір для риболовлі. А, що я вам ще не сказав би, за один оберт катушечка вимотує вісімдесят сантиметрів лістки. Вимотує чи намотує, набирає. Так що, друзі, якось так. Цінова політика цієї катушки, наскільки я знаю, Середня ціна десь сто євро. Але для Shimano, якщо поставити туди, додати пару підшипників, якщо ви ж, знову додати пару підшипників, якщо ви не навантажуєте свою катушку, і у вас там дві-три риб-, дві риболовлі в місяць, то вам ці втулочки відходять ще ого-го скільки років і ця катушечка, якщо знову ж таки ви будете за нею доглядати. Чого я міняю в кнобі втулочки? Так само ці підшипники потім можна міняти, тому що з часом, того, що вони все рівно будуть вдавати вироботку і все одно буде звук якийсь. Втулочки мають, як на мене, таку властивість, що вони от того, що вони не так, як підшипник, крутяться, вони виїдають посадкове місце і просто починаються такі люфти, стукання, і кнобік потім іде в непридатність. Кноп тут такий ніби прорезинюваний, дуже приємний на дотик. Загалом мені катушечка дуже подобається. Подобається, що вона легенька, не важка. Супер. Саме то, що мені потрібно для медіума. Отже, друзі, дякую за перегляд. Намотаю ще шнурочок на то, половлю на неї. Потім обов'язково вам розкажу свої тактильні відчуття від цієї катушки, які вантажі вона тягає, які не тягає. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, хто ще не підписався на наш канал Rybolov C Z U A. А ми уж надалі зустрінемося біля води. Всім добра, мирного неба. Хай вам щастить. Бажаю вам ваших трофеїв. Па-па!